У Львові стартувала перша в Україні програма для лікування дітей з синдромом Алажиля. Це рідкісна генетична хвороба, яка знищує печінку. Наразі шанс на порятунок отримали дві дворічні дівчинки. Врятувати життя маленьких пацієнток могла хіба що трансплантація печінки або рідкісні ліки, які здатні зупинити розвиток недуги. Хірургиня, яка лікує дівчаток, почала шукати можливість порятунку. Пошуки зайняли близько року. На заклик про допомогу відгукнулася словацька компанія. Вони подарували лікарні дороговартісні ліки.
Якщо вчасно почати лікувати цей синдром, звичайно, що ефект і результат є значно кращий, і дитина не потребує трансплантації. Отже, ми стараємося надати допомогу і дітям, які потребують трансплантації печінки, і тих, кого можна лікувати і зняти з листа очікування.
Звичайна родина, що ми б цього всього самі не потягли б ніяк. І ми чекали цих препаратів дуже довго. І, чесно кажучи, дуже так раді цьому, що на саме є ця програма, що так допомагають діткам.
Дівчата вже почали приймати новітні пігулки. Лікарі помітили, що вже на третій день стан маленьких пацієнток значно поліпшився. Нині у лікарні є ще семеро дітей з синдромом Алажиля. Подаровані словацькою компанією препарати віддали дворічним дівчатам, адже їхній стан був найтяжчим. Нині лікарі шукають спонсорів, які допомогли б закупити новітні ліки і для решти пацієнтів.